Насамперед хочу сказати, що все починається з нашого бажання бути позитивними. І це бажання у нас появляється тільки тоді, коли нам вже настільки набридло бути негативною, постійно говорити погано про інших, постійно слухати від когось якийсь негатив. І коли нам набридає, коли нам надоїдає, коли не просто там, а сьогодні я почула, мені так надоїло, я більше не хочу, і завтра опять. Ні. Коли насправді у нас е, е, приходить усвідомлення того, що я більше не хочу так, е, я більше не можу цього слухати, я більше не можу так говорити, я більше не можу е, знаходитися е, в, в компанії таких людей. Я більше так не хочу. Коли цей, цей такий протест іде із середини, тоді появляється бажання стати інакшою людиною. Коли насправді а, всередині, скажімо, є оцей крик, а, крик душі, яка вже кричить, що я не хочу більше так, я не можу так, я хочу перемін, ми готові мінятися в кращу сторону. І тоді, повірте мені, коли в нас цей крик відбувається, тоді а, весь Всесвіт починає нам допомагати. Друзі, ми повинні розуміти, що а, на цій землі у нас є два вибори. Або ми на стороні світла, або ми на стороні темряви. Немає третього. Немає такого, що ну, я і не тут, і не там, ну, я не знаю де, ну, я би хотіла так, а, але я не можу, ой, а у мене така ситуація, що в мене не виходить, а може я ще не доросла, ну, я поки що посерединці. Нема такого. Нема. Якщо ми не свідомо не обираємо е, шлях е, світла, бути світлячком, бути позитивною людиною, творити е, е, добро, в першу чергу для себе, потім для інших, то значить ми на другій стороні. Цьому немає виправдань. І тому ми повинні розуміти, що коли ми переходимо на цю сторону, коли ми йдемо з цієї платформи темряви на світло, тільки тоді, коли ми вже тут, якби в цьому напрямку, на цій платформі, починаються всякі подарунки від життя, від Бога, від людей, називайте як хочете. Починаються проявлятися твої хороші якості, ти починаєш притягувати в своє життя хороших людей, класні ситуації, можливості, ті, про які ти, можливо, давно-давно мріяла, але ти ніяк не могла до них дойти, тому що ось цей негатив в твоїй голові, в твоєму серці. А пам'ятайте, що чим наповнене наше серце, те й говорять наші вуста, а, значить, постоянні якісь м, обсудження, засудження, погані слова в сторону інших, в сторону країни, в сторону людей, в сторону суспільства, неважно чого. І це нам не дозволяє якби притягнути то хороше в наше життя. І тому так важливо, так важливо сьогодні, коли ми живемо в такий час, нелегкий час. І я знаю, що зараз дуже важко. Зараз, як ніколи, напевно, для нас, українців, дуже важко триматися на цій стороні світла. А, тому що нам хочеться справедливості, тому що нам хочеться засудити, тому що нам хочеться, хочеться звинуватити, тому що нам хочеться обматюкати і, і багато-багато іншого. Але я закликаю вас, друзі, а, давайте віддамо суд нашому Богу, тому що Він е, справжній суддя, і тільки Він знає, як це зробити, щоб це не зашкодило нам на даний момент. Так? Тому а, ми повинні е, стояти на позиції не щоб е, покарати, а щоб захистити себе. Так? Ми захищаємо себе. Почуйте мене. Ми захищаємо себе, так? І вбиваємо ворога. Но ми не караємо. Ми не виконуємо суд над кимось чи над чимось. Ні. Ми захищаємо себе, свою землю, свій дім, свою сім'ю, свій авторитет, скажімо, свою освіту, своїх дітей. Тобто ми захищаємо свою територію, но ми нікого не наказуємо. І ми свідомо переходимо на сторону світла, ми говоримо так, навіть в складних ситуаціях я хочу зробити щось хороше, щось хороше для людей, щось хороше для, наприклад, ті, хто роблять зараз для тих, хто на передовій. Щось я хочу послужити якось тим сім'ям, які втратили своїх чоловіків, тим е, стареньким матусям, які втратили своїх синів і тому подібне. Розумієте, завжди в кожній ситуації ми можемо глянути на неї з двох сторін. Ми можемо глянути з тієї, коли ми хочемо засудити когось, наказати, обматюкати. А є ця сторона, коли ми а, світлячки, і ми в таких складних ситуаціях ми світимо, ми даруємо любов тим, хто нуждається, ми несемо це щастя, ми обнімаємо, ми допомагаємо, ми молимося, ми, ми стараємося з усіх сил, щоб підтримати, ми, ми скріплюємося, ми зміцнюємося, ми стаємо одним цілим, ми, ми згруповуємося. Розумієте, наш погляд має бути на цьому. І тоді, і тоді перемога за нами. Це стосується не тільки війни, це стосується теперішньої, яка є в нас, в Україні, але це стосується також усіх сфер нашого життя, як у стосунках, як у, з чоловіком, як у дружбі, як у вихованні дітей, як у служінні людям. Все, всюди, у всіх сферах це один і той же принцип. Тому сьогодні я просто закликаю вас пере, переглянути свої погляди на певні ситуації. Я не закликаю вас любити всіх, тим більше тих, кого складно, хоча і в цьому є глибина. Но на даний момент ми, українці, не готові до такого. І тому нам просто треба хоча б спочатку настроїтись на сторону світла, на позитив, на тому, щоб в кожній ситуації все одно знаходити те, чим я можу сьогодні допомогти людям, як я можу послужити, як я можу перенести користь в суспільство, в сім'ю, в дружбу, в роботу, де, там, де ти знаходишся, як ти можеш відкритися. Так? І, і це буде саме найкращий вклад в розвиток наш, як особистості, в розвиток суспільства, в розвиток країни, тому що все починається із нас. Якщо а, сьогодні хоча б одна людина стане на а, сторону світла, ми вже вийшли в плюс. Тому я вас закликаю, подумайте, перегляньте свої погляди, і я вірю, що кожна людина, яка зараз мене чує і почула, вона зможе. А разом ми сила. Все, обнімаю вас.